Що варто покращити у місті? Стан доріг, парків, громадський транспорт. Чи все і так добре? Насправді кожен житель має різні погляди на те, що зробить Хмельницький кращим та комфортнішим для життя. Сьогодні ми вийшли на вулицю, аби почути ідеї, які б реалізували хмельничани в першу чергу.
Хмельницькому треба, щоб зайнялися парковками. Бачите, що робиться? Машин багато, нема ніде. Треба, щоб якщо мер розрішає, наша влада, строїти будинок, обов'язково, щоб закладені були підземні гаражі, парковки.
Ви знаєте, парки хочеться, щоб більше гуляти на свіжому повітрі.
Транспорт.
Чому?
Ну, оскільки на Шевченка дуже довго чекати треба тролейбуси.
Хотіли, щоб більша кількість була?
Більша кількість.
Це щоб змінили громадський транспорт, щоб подивилися, який у нас громадський транспорт, бо його поліпшують, виходить, але не з усіх сторін. Щоб, ну, пижики забрали, от іменно, щоб більше тролейбуси, тобто більше автобуси були. Бо, допустим, я маленький ростом виріс, і мені навіть нема де сісти, от просто. А навіть якщо не сісти, то стояти просто.
Наше місто і так гарне, але хотілося б, щоб воно було уютніше, комфортніше. Так, якось так.
А що для цього потрібно зробити, на вашу думку?
Ну, щоб горожани більше дивилися за порядком, підтримували той порядок. Влада і так багато робить. Ми їм вдячні, але щоб ми підтримували самі.
Ну, мабуть, що більш озеленення якогось міста, щоб більш діти бігали, пригали, бо, знаєте, зараз діти більш по домах сидять.
Хотіли б більше парків та дитячих майданчиків?
Майданчиків, парків, щоб люди відпочивали, жили спокійним життям.
Нічого. Для мене воно абсолютно комфортне.
Все добре. Все добре, все хорошо.
Зарплати, пенсії, ціни, податки, щоб були менші. Ну, тоді, думаю, люди відчують якесь покращення.
Ну, коли все закінчиться, біда в світі, в нашому суспільстві, в нашій країні, то покращити багато чого хотіли би. Ну, почнемо з основного, щоб закінчилась війна.